чотирнадцятого лютого власник П В К Вагнера Євгеній Пригожин заявив, що окрім армії найманців та зеків, він ще є засновником так званого агентства інтернет-досліджень. Організацію, яку звинувачували у втручанні в президентські вибори у США, поширенні пропаганди і вихваляння політики російського диктатора. Причому він сказав це не як откровення, а так, ніби пишається своїм дітищем. Я ніколи не був просто фінансистом агентства інтернет-досліджень, я його вигадав, я його створив, я керував ним тривалий час. Створив я його для захисту російського інформаційного простору від хамської агресивної пропаганди та антиросійських тез із боку Заходу. Але виявилося так, що хамські тези та агресивна пропаганда – це якраз методи роботи фабрики тролів, які уже давно тероризують світ своїми нападами у соцмережах. Їхня присутність є практично всюди, де згадується слово «Росія». Слава Україні, алігатори! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. І сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому випуску я розкажу вам про так зване агентство інтернет-досліджень, більше відоме під назвою «Фабрика тролів». Хто вони такі і чому з'явилися? Як влаштована їхня робота, наскільки популярними є їхні дописи на різних платформах, яку пропаганду і дезінформацію вони поширюють в Україні та про Україну, як вони просувають російські наративи у США, чи можна розпізнати цих ботів у соцмережах і врешті-решт, як боротися із фабрикою тролів. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, щоб його побачили якомога більше людей. А можете долучитися до підтримки на Патреоні, як ось ці люди. Це патрони і спонсори каналу Фарід говорить. Дякую вам. Ви чудові, і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві та перевірені новини. Партнер цього відео – інтернет-магазин ю ей Power Shop. У них на сайті ви знайдете абсолютно все – від павербанків та генераторів до смарт-годинників та ігрових приставок. А відсоток від кожної покупки вони відправляють на зе ес у. І що не менш важливо, якщо вам треба замовити щось за кордоном, просто скажіть цим хлопцям. Вони знайдуть, куплять за найнижчою ціною і віддадуть просто вам у руки. Це ж ю ей Power Shop – магазин, де знайдеться все. Посилання в описі до цього відео. Ну а тепер я розкажу вам історію. Російська пропаганда, масштабна армія прокремлівських дезінформаторів та фейкометів – це штука не нова. Про діяльність пропутінських користувачів соцмереж у світі говорять доволі давно. Американський комітет із розвідки Сенату викотив звіт, у якому йдеться про те, що щонайменше з дві тисячі тринадцятого року Кремль активно користується послугами так званого агентства інтернет-досліджень, яке просуває російські наративи у соцмережах. Їхні повідомлення спрямовані на політичних лідерів західних країн, або ж на важливі суспільно-політичні теми, які у конкретний момент часу тривожать Або цікавлять людей. Наприклад, у травні дві тисячі двадцять другого прокремлівські боти націлилися на тодішнього прем'єра Британії Бориса Джонсонюка, канцлера Німеччини Олафа Шольца, голову Європарламенту Жозепа Бореля. Їхні акаунти у соцмережах просто засипали фейковими повідомленнями про війну в Україні. Згодом під удар почали потрапляти абсолютно всі, до кого могли дотягнутися руки кремлівських ботів, включно з гуртами Daft Punk, Девід Гетта, Тієсто, Рамштайн і багато інших. Оця назва Агентство інтернет-досліджень – це зареєстрована компанія, якою керує Євгеній Пригожин, власник П В К Вагнера. Випуск про них ось тут. Вперше широко про ботів заговорили у дві тисячі п'ятнадцятому році, після анексії Криму. Звідтоді ж з'явилися й інші неофіційні назви – Тролі з Ольгіно, Фабрика тролів, путінські боти і так далі. Після анексії Криму журналісти почали писати про цю фабрику більше, і завіса трохи привідкрилася. Виявилося, що йдеться не лише про ботоферми, але й про людей, які за цим усім стоять. От тоді стало зрозуміло, наскільки небезпечними вони є. Ішлося ж не лише про анексію Криму чи вихваляння політики Путіна, але й про втручання у вибори в США, вихід Британії з Є С, втручання в проміжні вибори, розпалювання расової ненависті, фейки про збитий Боїнг у дві тисячі чотирнадцятому і безліч інших. Їхня головна небезпека не у тому, що вони намагаються переконати у своїй правоті, а сіють зерно сумніву. Вони змушують сумніватися абсолютно у всьому. І це набагато гірше, бо їм не треба наводити аргументи, достатньо вкинути фейк, а далі усе понесеться саме. Ідеальний приклад – це Піцагейт. Теорія змови, яка говорить, що Гіларі Клінтон, як і її прихильники, це члени таємної мережі педофілів. На різних сайтах почала з'являтися інформація, що ця таємна мережа любителів дітей пов'язана із мережею піцерій Комет Пінг-Понг у Вашингтоні. Навіть попри те, що такі впливові ЗМІ, як The New York Times, проводили розслідування і спростовували цей абсурд, це все одно не допомогло. У сам розпал передвиборної гонки ця теорія про Піцагейт набрала таких обертів, що станом на дві тисячі шістнадцятий рік, за даними Vox, п'ятдесят відсотків виборців Трампа вірили у неї. У дві тисячі двадцятому дослідницький центр Pew провів власне дослідження і виявив, що про Піцагейт чули щонайменше сімдесят відсотків американців. п'ять відсотків вірять у цю теорію змови повністю, а двадцять відсотків вважають, що вона частково може бути правдою. У дві тисячі вісімнадцятому році Міністерство юстиції США висунуло обвинувальний акт проти так званого агентства інтернет-досліджень, де описали не тільки сотні випадків їхньої дези, але й деякі деталі роботи цих ботів та людей. Виявляється, що кожна така фабрика має свої підрозділи: відділ графіки, пошукової оптимізації, ай ті, фінанси, політика, расові суперечки і багато інших. Відстежити їх доволі важко, адже вони використовують проксі-сервери, щоб приховати свою російську ідентичність. Викрити їх можна двома шляхами. Часто вони пишуть з помилками, бо не є носіями мови, англійської, французької чи будь-якої іншої, а також поширюють крадений контент. Переважно працюють на платформах YouTube, Facebook, Twitter, Instagram і TikTok. До дві тисячі п'ятнадцятого року в так званому агентстві інтернет-досліджень працювали чотириста людей, які ділили між собою дванадцятигодинні зміни. Кожен співробітник мав по кілька акаунтів на різних платформах і мав видавати певну Робочу норму: п'ять політичних постів, десять неполітичних, від ста п'ятдесяти до двохсот коментарів на різну тематику, регулярні скріни і заміри трафіку, набір нових підписників у соцмережах і звітування перед керівництвом, яке, до речі, моніторить через камери спостереження весь робочий процес. Станом на той же дві тисячі п'ятнадцятий за таку роботу платили орієнтовно сімсот п'ятдесят доларів. Дуже приваблива зарплата і ще й готівкою. Кваліфікація для прийому на роботу не вимагала навіть диплому про середню освіту, хоча були й люди, які мали вчені ступені, у тому числі й докторські. Усі мали пройти перевірку та підписатися в документі про нерозголошення. Найчастіше вони намагаються коментувати дописи інших ботів, створюючи ілюзію дискусії. Чим більше коментарів, тим більше контент підіймається у рекомендаціях різних соцмереж. Нерідко в хід запускають і ботоферми, які спамлять повідомленнями автоматично, у відповідь на появу ключового слова. Хоча така тактика не дуже ефективна, адже боти роблять помилки і розпізнати їх серед коментаторів дуже легко. Тому частіше працюють саме люди, які пишуть повний абсурд, і інколи здається, що це бот. Але ні, це росіянин чи росіянка, які намагаються переконати вас у зворотньому. Цією тактикою, до речі, дуже часто користуються прихильники теорії змови QAnon і бойовики Ісламської держави. Їхні ботоферми діють аналогічними методами. Розпізнати бота у соцмережах теж не складно, хоча вони й намагаються створювати плюс-мінус автентичні облікові записи. Беруть фотки реальних людей чи фото зі стоків, вписують особисту інформацію, приватне життя, інтереси та інші дрібниці. Але із цих дрібниць і складається профіль реальної людини. От тільки усі їхні дописи – це репости. Усі їхні друзі – це такі ж самі боти із репостами на своїх сторінках. Оскільки кожен співробітник фабрики тролів має кілька облікових записів, то створити сторінку з групою певних друзів не так уже й складно, але значно простіше відстежити діяльність таких сторінок у соцмережах. Такий аналіз активності провели Clemson Media Forensics Hub і ProPublica, які виявили, що повідомлення на таких сторінках з'являються у залежності від тривалості робочого дня. Тобто є набір певних повідомлень про політику, культуру, теорію змови, фейки про війну, і вони публікуються, до прикладу, в понеділок з восьмої ранку по п'ятнадцяту дня. Уже у вівторок аналогічні коментарі з'являються на інших сайтах у той ж самий проміжок часу. Ну і дані записів з Твіттера тільки підтвердили регулярність роботи, адже найменше повідомлень з'являлося саме тоді, коли росіяни мали вихідні або свята, як от Новий рік. І, до речі, фальшиві облікові записи дуже уважно стежили за тим, що саме вони коментують. Погодьтеся, що якби дівчина-підліток коментувала угоду про ядерну зброю, то це виглядало би підозріло. Тож кожен профіль має свої завдання і свої цілі, які потрібно інформаційно атакувати. Все продумано до найменших деталей. Зараз детальніше розберемося у тому, як боти і тролі діють в Україні. Почнемо із того, що ми маємо сьогодні. Чим найчастіше займаються ботоферми з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни? Перше і найголовніше – це приховування російських злочинів у нашій державі. першого березня, після нічних ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Києва та інших міст, кілька російськомовних акаунтів у Твіттері почали поширювати ось таку інформацію. Це повідомлення про те, що Україна фабрикує жертви серед цивільного населення, а усі тіла, які лежать на фото і відео, це актори.
Один із користувачів з ніком «Нє, ну чо» опублікував відео, де чоловік стоїть біля мішків із трупами. Одне з тіл згодом підіймає руку, щоби поправити мішок. І понеслося. Репости, коментарі, російська пропаганда теж почала про це на телебаченні говорити. А виявилося, що це відео австрійського телеканалу відзняте у лютому про протест екоактивістів проти кліматичних змін. Але росіян це вже мало цікавило, як і їхніх прихильників у світі. Фейк уже запущений, і його обговорюють у соцмережах до сьогоднішнього дня. Нікого не цікавить питання, Австрія це була, не Австрія, зерно сумніву закладене. В кінці березня боти переключилися на тему антиросійських санкцій та їхню недієвість. Якщо і ви вважаєте, що санкції не діють, то ось вам коротке нагадування. Більше сорока держав долучилися до санкцій проти Росії. Станом на сьогодні це найбільш підсанкційна країна у світі. Через обмеження на нафту Москва недоотримала п'ятдесят мільярдів доларів доходів. Експорт газу до Європи скоротився із сорока двох відсотків до восьми з половиною. Основний наратив про те, чому санкції не діють, це той факт, що дві тисячі двадцять другий рік став для Кремля найприбутковішим за нафтогазовими доходами. Рік війни приніс Росії триста п'ятдесят мільярдів доларів. Це майже удвічі більше, ніж Путін витратив на війну. І це правда. Але штука от у чому. Через різкі санкції ціни на енергоресурси виросли. Чи це якось можна вирішити? Звичайно, так. Скорочення обсягів постачання газу до країн Європи, стеля цін на нафту, поступова відмова від російських енергоносіїв і бум, за усіма прогнозами дві тисячі двадцять третій рік принесе Росії уже не триста п'ятдесят мільярдів, а сто шістдесят шість. А ще накопичувальний ефект санкцій стане критичним для В В П і прискориться до восьми відсотків. За даними аналітиків Київського інституту економіки, таке скорочення може стати критичним для Росії у питанні фінансування війни. От вам і недієвість санкцій. Повертаємося до ботоферм. Повідомлення та відео ботів були спрямовані насамперед на західні суспільства. Там йшлося про те, що санкції більше шкодять самій Європі, аніж росіянам. У приклад вони ставили людей, які готові відмовитися від одягу, ноутів, телефонів і усього західного, бо ж у росіян є чим це все замінити. Ви ж усі пам'ятаєте відео, як вони на смітник викидали Гуччі, розбивали телефони і так далі. Так от це проплачені тролями історії. Ніхто у здоровому глузді не проміняє айфон тринадцять чи MacBook Pro на російський аналоговнєтний Z-фон. Він навіть виглядає жахливо. Але цими відео вони і не мали на меті показати, що від усього треба відмовитися. Це лише один з елементів демонстрації байдужості до санкцій. Само собою, що публікувалися повідомлення про нацизм в Україні, незаконність існування такої держави в принципі, депортацію українських дітей вони називали порятунком, кидалися ядерними погрозами на європейські країни і багато іншого шлаку. Російська мережа ботів – це те ж саме, що і їхня телевізійна пропаганда, але у соцмережах. Ось ще кілька цікавих фактів від аналітиків Vox Ukraine. Twitter опублікував набір даних із понад дев'яти мільйонів твітів, які вважав імовірно пов'язаними із російською фабрикою тролів. Ці дев'ять мільйонів дописів з'явилися на світ у проміжку між дві тисячі десятим і дві тисячі вісімнадцятим роками. Аналітики Vox Ukraine проаналізували усі І знайшли за ключовими словами сімсот п'ятдесят п'ять тисяч твітів, пов'язаних з Україною за той восьмирічний період. Деякі акаунти були настільки ефективними, що твітили без зупинки майже тридцять три години поспіль. Усі ті сімсот п'ятдесят п'ять тисяч повідомлень згенерували тисяча триста шістдесят дев'ять акаунтів. Причому найпопулярніші із них маскувалися під ЗМІ. Це, до речі, ще одна тактика фабрики тролів – створення сторінок, які мають вигляд популярних новинних видань. Там ціла купа читачів, тож недостатньо медіаграмотні люди можуть з легкістю потрапити до них на гачок. І це я вже не кажу про посилання на них у розмовах, репости чи пересилання друзям. У сьогоднішніх умовах дезінформація поширюється зі швидкістю світла. Достатньо одного лайка, коментаря чи репоста. Так от із тих тисяча трьохсот шістдесяти дев'яти акаунтів найпопулярнішими були «Вєснік Москви», який мав двісті п'ятдесят сім тисяч підписників, «Вєснік Петербурга» – сто сорок дев'ять тисяч і такий собі Максим Дементьєв – сто тридцять чотири тисячі. Якщо зібрати аудиторію усіх акаунтів разом, то охоплення сягне майже трьох з половиною мільйонів людей. І це виключно підписники. Я вже не кажу за репости і охоплення поза межами власної аудиторії. двадцять шість відсотків тих акаунтів писали свої повідомлення із Москви, шістнадцять відсотків з Петербурга, а сімнадцять відсотків не вказували локації. Ще сорок один відсоток взагалі не вдалося навіть відстежити. А взагалі до початку Революції Гідності в листопаді дві тисячі тринадцятого російські боти практично не виявляли інтересу до нашої держави. Так тривало аж до весни дві тисячі чотирнадцятого. В середньому вони публікували по десять твітів на день. Максимальна кількість спостерігалася лише двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого. Це були вибори до Верховної Ради. Тоді з'явилося дев'яносто дезінформаційних повідомлень. Потужна активізація почалася на наступний день після так званого референдуму в Криму, сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого. Тоді тролі валили від ста повідомлень на день. У день президентських виборів в Україні і кілька місяців по тому вони строчили по сто твітів на добу. Але безумовний рекорд був вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого. За день після збиття росіянами Боїнга М сімсот сімдесят сім рейсу Ем Ейч сімнадцять. Того дня у Твіттері з'явилося більше сорока чотирьох тисяч дезінформаційних повідомлень, а наступного – більше двадцяти п'яти. Один аккаунт настрочив двісті дев'яносто шість твітів за два дні. І це були не просто повідомлення, а картинки, відео з описом та особистою думкою. Цей аккаунт твітив повідомлення упродовж тридцяти трьох годин без жодної перерви. В середньому кожен пост з'являвся з інтервалом у шість хвилин і сорок дві секунди. А це свідчить про те, що з одного профілю працювали одразу кілька людей. З того, що ще пов'язано з Україною, це Африка. Руки ботоферм дісталися і туди. Пропагандистські мережі акцентують увагу на тому, що блокада Чорного моря, важливо, блокада не Росією, а країнами Заходу, це заздалегідь спрямована стратегія, щоби позбавити бідні країни зерна. Крім того, боти акцентували увагу і на тому, що в Україні жорстоко поводяться з африканськими студентами, особливо з тими, які намагалися виїхати з України під час війни. Станом на дві тисячі двадцять другий рік в Україні вчилися шістнадцять тисяч африканських студентів, з них вісім тисяч – це марокканці. Так от для марокканців були взагалі навіть окремі таргетовані повідомлення, нібито про те, що марокканців та інших біженців у Європі зустрічають не так тепло і радісно, як українських. Боти намагаються проникнути абсолютно у всі сфери життя до яких можуть дотягнутися. Найбільше, звичайно, світ заговорив про них після спроби втрутитися в американські вибори у дві тисячі шістнадцятому році. І то заговорили лише з тієї причини, що Штати розпочали офіційне розслідування цієї справи. Якби вони змовчали і просто проігнорували це, то хто знає, як би тоді сьогодні розвивалася уся ця історія з ботофермами. Американці проаналізували близько десяти мільйонів твітів, пов'язаних із фабрикою тролів. Усі ці повідомлення з'явилися на платформі упродовж дві тисячі шістнадцятого року, але відрізнялися вони тим, що на відміну від усіх попередніх інформаційних нападів, атаки на виборчу кампанію були заздалегідь сплановані. Аналіз чотирьох тисяч облікових записів від компанії Symantec показав, що боти добре скоординували свою роботу, а деякі акаунти з'явилися за кілька місяців до самих виборів, щоби встигнути вчасно набити собі аудиторію. Наприклад, середній час між створенням акаунта і першим твітом склав сто сімдесят сім днів. Доволі часто ці фейкомети видавали себе за місцеві новинні видання, як от New Orleans Online, El Paso Top News чи San Jose Daily. Більшість із тих записів створили ще з травня по серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Перші пости почали з'являтися у дві тисячі п'ятнадцятому, тож до президентських виборів у них уже була сформована кількамільйонна аудиторія. Різні допоміжні акаунти мали менше десяти тисяч підписників, але вони часто підписувалися на різні облікові записи, звідки просто репостили фейкові новини. Зрідка вдавалися до створення оригінального контенту, щоб алгоритми Твіттера їх не забанили. І знаєте що? Воно спрацювало. Адже їхні пости ретвітили собі доволі відомі американці. Дональд Трамп, співачка Нікі Мінаж, комік Сара Сільверман і творець Твіттера Джек Дорсі. А ще на цей же гачок потрапило й доволі авторитетне видання The Washington Post. Найпопулярнішим акаунтом був TenGop, який створили у дві тисячі п'ятнадцятому. Цей обліковий запис маскувався під групу республіканців штату Теннессі. За рік він зміг зібрати орієнтовно сто п'ятдесят тисяч підписників. Його майже одинадцять тисяч твітів зібрали більше шести мільйонів ретвітів. Це була високопрофесійна кампанія. Окрім величезної кількості твітів, створених упродовж багатьох років, боти розробили спрощену операцію, яка автоматизовувала публікацію нового вмісту та використовувала мережу допоміжних облікових записів для посилення свого впливу. Стосовно виборів, то, наприклад, Facebook опублікував дані, які свідчать, що соцмережа виявила чотириста сімдесят облікових записів, які напостили три тисячі рекламних оголошень загальною вартістю у понад сто тисяч доларів. Ті рекламні оголошення побачили близько десяти мільйонів американців. Чи принесло це якийсь результат? Цього вже статистика не каже. І втручання у вибори дві тисячі шістнадцятого – це не єдина їхня спроба дестабілізувати внутрішню кухню США. Наступні кілька років вони спробували розпочати операцію під назвою «Проєкт Лахта». Тут уже націлилися на демократичний устрій штатів. Хотіли розворушити протести, а також посіяти розбрат в Америці шляхом популяризації проблем, які викликають соціальні розбіжності. Основних у США є три.
Нерівність. Гендерна, расова і фінансова. Мін'юст проаналізував, що фабрики тролів мали сто сорокамільйонну американську аудиторію, яка налічувала різні соціальні групи – християни, баптисти, білі й темношкірі, і це вже був навіть не Твіттер, а Фейсбук. На кілька хвилин я хочу відійти від історії з Фейсбуком і затягти вас у невеличкий історичний екскурс. Він стосується того, що спроби російських кремлеботів якось посварити між собою різні расові групи – це не є щось нове, таке уже в історії було. І той випадок отримав назву «Операція Пандора». Кілька разів я вже про неї згадував, але чомусь саме зараз вирішив розповісти детальніше. Історія складних стосунків темношкірого і білого населення у США тягнеться ще з рабовласницьких часів. Ті страшні закони скасували лише після громадянської війни тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Проблема расової несправедливості, здавалось би, мала зникнути, адже згідно із новими законами усі мали рівні права. Або майже рівні. Адже замість старих законів з'явилися нові дискримінаційні правила. Для білих і темношкірих були окремі заклади, школи, різні входи в приміщення, а у транспорті для останніх виділяли окремі місця. Останні расистські закони зникли у Штатах лише у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, за століття після відміни рабства. І в Кремлі вирішили, що підуть гарячими слідами, бо ж напружену ситуацію між обома расами можна було використати на свою користь. Це були часи холодної війни, і протидіяти американцям комуністи у військовому плані аж ніяк не могли. Тому в гру вступали спецслужби, засилали якомога більше шпигунів, причому так робили обидві сторони. Але саме Кремль виявився куди креативнішим за свого стратегічного суперника. Москва вирішила спробувати вивести Америку на поріг нової громадянської війни, використовуючи три ключові елементи. Перший – Ку-клукс-клан, екстремістська організація, яка полювала на темношкіре населення. Другий – Ліга захисту євреїв, організація, яку недолюблювали в Кремлі через те, що ті добивалися права російськомовних євреїв на репатріацію до Ізраїля. І третій елемент – це темношкіре населення, яке треба було натравити на два попередніх. Посваривши їх між собою, прокремлівські агенти сподівалися, що зможуть занурити Штати в хаос. Суть операції «Пандора» полягала у тому, що від імені кожного з елементів на адресу інших писали погрози і вчиняли поодинокі напади. Наприклад, афроамериканцям від імені євреїв та Ку-клукс-клану надходили листи з погрозами і попередження про заборону на вхід у деякі райони. Звичайно ж, приперчене расистськими коментарями. Євреям писали від імені темношкірих про пограбування і руйнацію їхніх магазинів чи помешкань. Людей намагалися довести до такого стану, щоби конфлікт двох пересічних громадян переріс згодом у ненависть однієї раси до іншої. Частково це вдалося наприкінці шістдесятих років в епоху Мартіна Лютера Кінга. Він був баптистським пастором, проповідником і, без перебільшень, великим оратором, на чиї промови приходили десятки тисяч людей. У нього було всього одне завдання – за допомогою діалогу добитися справедливості для афроамериканців, щоби зрівняти їхні права з іншими людьми. Він настільки майстерно виголошував промови, що в Еф Бе Ер почали вважати, ніби він якось може бути пов'язаний із комуністами і намагається розділити американців.
Саме тому агенти погрожували Кінгу і навіть одного разу закликали скоїти самогубство. Однак, як покаже історія, федерали помилялися, бо ж і в ка ге бе вважали Кінга загрозою. Комуністи бачили його промови і вважали, що своєю майстерністю він, не приведи Господь, об'єднає американців. В Кремлі цього, звичайно ж, ніхто не хотів. Тому вже у шістдесят восьмому Кінга убивають, просто під час однієї із його промов. Підозра падає на американські спецслужби. Хто замовив убивство, так і не ясно. До сьогодні. Але як би там не було, це точно зіграло на руку Кремлю. Адже після убивства Кінга усе темношкіре населення постало проти уряду США. В Москві із задоволенням спостерігали, як Штати самі себе руйнують. До речі, попри те, що винного в убивстві пастора знайшли, ним виявився Джеймс Ерл Рей, слідство згодом покаже, що чоловік діяв самостійно, але усе одно існує версія, що смерть оратора – це справа рук ка ге бе або еф бе ер. З ключового ще були події під час бойкоту Олімпійських ігор у Лос-Анджелесі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І це при тому, що операція «Пандора» тривала на той момент уже добрих п'ятнадцять років, люди вже були достатньо накручені. Окрім того, що в ес ер ес ер відмовилися висилати делегацію своїх спортсменів, вони ще й придумали план помсти. Від імені Ку-клукс-клану розіслали усім темношкірим спортсменам листи із погрозами. У листі мовилося, що якщо таки олімпійці візьмуть участь у змаганнях, то ризикують власним життям. Звичайно ж, що у США почали розслідування, і прокурор одразу висунув теорію, що це провокація ес ер ес ер. Як саме він це вияснив, невідомо до сьогоднішнього дня, але є теорія, що одним із його головних аргументів був факт, ніби листи написані граматично неправильно. Мовні конструкції не схожі на ті, якими користуються носії мови. А це означає, що листи писали люди, які просто добре знають англійську, але не на рівні постійного жителя цієї країни. На схожих помилках сьогодні ловлять і кремлеботів, особливо у Фейсбуці. От тепер повертаємося до соцмереж і нашого часу. Продовжимо про Фейсбук. Є три причини, чому саме ця соцмережа приваблює путінських кремлеботів. Перша причина – Фейсбук не карає користувачів чи сторінки за розміщення неоригінального контенту. Якщо якийсь контент був віральним, то нічого йому не заважає стати віральним знову. Тому співробітники фабрики тролів просто репостять чужий контент і їх за це ніхто не карає. Я маю на увазі модерацію та чистки самої соцмережі. Причина друга – Фейсбук завжди просуває цікавий вміст на сторінках людям, які не підписані на ті сторінки. Ну і третя – люди, які керують фабриками тролів, зазвичай ще й отримують додатковий дохід від показів реклами. Тому вони зацікавлені у тому, щоб назбирати якомога більшу аудиторію. Тож публікують лише те, що викликає найбільше інтересу в потенційних підписників. Це призвело до того, що у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятнадцять найпопулярніших сторінок, націлених на американців-християн, десять з п'ятнадцяти найпопулярніших сторінок, націлених на темношкірих американців, і чотири з дванадцяти націлених на корінних, були під контролем путінських ботів. І знову ж таки ми повертаємося до найпоширенішої російської помилки, через яку розслідувачам навіть неозброєним оком видно, що ці сторінки – це ботоферми.
Аналіз їхніх текстів показав, що більшість постів були написані з помилками, як і тоді у вісімдесятих, так і сьогодні вже під час повномасштабної російсько-української війни. Конкретно у цьому випадку вони попадалися на артиклях «A» і «The», адже у російській мові вони не використовуються. В контексті розповіді про фабрику тролів неможливо не згадати і про їхній вплив на вихід Британії із Є С у червні дві тисячі шістнадцятого року. І хоча прийнято говорити, що Росія втрутилася у той референдум, суттєво вплинути на нього вона не змогла. Ви вже знаєте про діяльність ботів в Україні та США, тож цифри про Брексит просто вам для порівняння. двадцять третього червня дві тисячі шістнадцятого, у день голосування, росіяни мобілізували своїх тролів, які максимально налічували три тисячі вісімсот фальшивих акаунтів і сумарно опублікували тисячу сто два пости із гештегом «Причини покинути Є С». Уже після референдуму з'явилося майже чотири з половиною тисячі твітів із гештегом «Брексит». Тому масштаби, звичайно, не такі колосальні, як у всіх їхніх попередніх спробах втрутитися у справи третіх країн. У дві тисячі вісімнадцятому році Штати висунули звинувачення більше як десятьом особам, які проживають на Росії і мають відношення до фабрики тролів. Але прикол у тому, що притягнути їх до відповідальності так і не вдалося. Без договору про екстрадицію такі люди навряд коли-небудь постануть перед судом США. З цих же причин у дві тисячі двадцятому році справа Міністерства юстиції проти фабрики тролів теж прикрилася. Проти двох компаній, які втручалися в американські вибори дві тисячі шістнадцятого, просто припинили кримінальне переслідування. Кіберкомандування США, це одне із головних кіберагентств американського уряду, заявило, що вивело із ладу фабрику тролів і що їхня історія закінчена. Як бачите, абсолютно ні. Вони до сьогодні активно поширюють свою дезу далі. Станом на сьогодні Держдеп оголосив винагороду до десяти мільйонів баксів за інформацію про спроби іноземних держав втрутитися у вибори США. Причому у всі, що відбувалися з дві тисячі шістнадцятого по сьогодні. Йдеться насамперед про сумнозвісне так зване агентство інтернет-досліджень. Хоча це дуже важко буде довести, адже вони діють на різних платформах і активно маскують свою діяльність. Конкретно сьогодні активно використовують TikTok. Короткі відео з висміюваннями політики Байдена, критика за перешкоджання росіянам потрапити на Олімпійські ігри і напади на бутербродного Навального сумарно зібрали, за даними аналітиків ProPublica, двісті п'ятдесят мільйонів переглядів і вісім мільйонів лайків. Мало це чи багато, судити не мені. Я таких цифр не бачив і не побачу, навіть якщо зберу усі свої цифри із соцмереж докупи за усе життя. А прокремлівським ботам вдалося вийти на такий рівень всього за кілька місяців. Спроби боротися з ними на державному рівні абсолютно не діють. Є лише два способи. Перший залежить від самих компаній. От сьогодні, до прикладу, Facebook, Google і Twitter об'єдналися для спільної боротьби проти фабрики тролів. Вони просто видаляють фейкові повідомлення, маркують їх як дезінформацію або видаляють акаунти. Дональд Трамп – один із перших, кого заблокували за поширення тези про QAnon. Аналогічна ситуація із проросійськими ботами. Обсяг роботи нереально великий. У дві тисячі вісімнадцятому році сам лише Twitter видалив два мільйони фейків. А другий спосіб – це бути медіаграмотним.
Що, повірте, значно важче, ніж просто блокувати фейкові акаунти чи повідомлення. Медіаграмотності усіх не навчиш. Це просто неможливо. І саме на це покладається російська пропаганда і кремлеботи. Найголовніше – зачепитися за деталь і продовжувати крутити від неї історію. Неможливо змусити повірити людину у щось, якщо там немає ні краплі правди. Далі лише визначити, якими способами цю дезу поширювати – соцмережі, радіо, телебачення, електронка, реклама і так далі. Після налагодження усіх цих процесів потрібна думка, яка не має зникати з інформаційного поля. От як, наприклад, що російська пропаганда постійно повторює, ніби в нашій країні живуть одні неонацисти. Необхідно зробити так, щоб про тему знали всі і постійно її обговорювали. Кремль – це майстер пропаганди і дезінформації. Потрібно вміти відрізняти правильну інфу від неправильної. І навіть більше, якщо ви бачите, що хтось поширює дезу, не полінуйтеся пояснити, як правильно. Допомагайте і спростовуйте. Бо ж небезпека дезінформації полягає в тому, що підсісти на неї дуже просто, а от змити із себе залишки – завдання не з найлегших. Як показала історія, процес очищення свідомості може розтягнутися на більш як століття. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!